Ну як можна не любити фікус? На мою думку, це король кімнатних квітів. Їх є величезна, величезна кількість сортів, а в мене є 6 із них. Я займаюся вирощуванням однорічних квітів, багаторічних квітів в теплиці, ви знаєте. Але також інколи я замовляю отаку розсаду кімнатних квітів з-за кордону. Я просто хочу вам показати, розказати про сорти, про догляд за ними і показати якість саджанців. Я просто у захваті. Ну, а також, звичайно, жодна моя робота не обходиться без помічника, який зараз, звісно ж, під столом щось там робить, гуляється, ну без нього нікуди. Шикарнючий сорт Беліс. Він такий з червоненькими вкрапленнями на листях, дуже шикарний, просто дуже багато точок росту. Огонь. Також є сорт фікус Бенджаміна Наташа. Теж ось я достаю любий. Подивіться на цю красу. Ну, дійсно, якість дуже, дуже гарна. Абіджан. Ну, це взагалі моя любов. Це такий він з дуже темним листям, великим, ну просто красунчик. Також приїхав сорт Робуста. Ну, подивіться, це ж уже просто фікус фікусний. Подивіться, який клас. Також такий дуже цікавий сорт Тінеке. Подивіться, теж він такий різнобарвне листячко таке. Ну, і теж подивіться, зверніть увагу на якість. Дуже багато точок росту, коріння просто вже. Ну. І шостий сорт – це бельгійський Одрі. Теж, ну, я реально в захваті від якості розсади. Просто шикарна. Це настільки непримхлива квітка, що просто посадили і не треба з ним ніяких танців з бубнами перед ним плясати. Настільки він легкий. Що ми робимо з тими черенками? Беремо горщик і садимо в невеликий 0,5 літр максимум. Ґрунт я використовую універсальний. Ґрунт ми весь купляємо в магазині, з огороду ґрунт ми не використовуємо. Фікуси полюбляють світле місце. Вони не люблять протягів. І полив, це теж дуже важливо. Поливаємо по мірі підсихання. Можете навіть палець засунути туди в ґрунт, якщо сухо, поливаємо. Також вони дуже люблять душ. Або душ, або вологою ганчірочкою, серветочкою протирайте йому листя, він буде кайфувати. Також, що хочу сказати, що не дуже він повільно росте, а навіть я б сказала, що дуже навіть і добре він росте. Оцей фікус Абіджан був посаджений у березні місяці з такого череночка. І подивіться, Ну, скажімо, скільки, навіть півроку ще не пройшло. І дивіться, який він уже красень. Фікуси в своїй природі – це величезні дерева, і тому вони ростуть великими. Якщо ви хочете, щоб він кущився, не тягнувся вгору, от бачите, тут уже один паросток, він поліз такий вгору. І я його так візьму і обріжу. І не бійтесь, обрізайте. І потім з усіх новеньких пазушок полізуть новенькі фікусятки, і він буде таким кущистим. Також ще хочу сказати, що влітку він прекрасно себе почуває на вулиці. Він у мене все літо на вулиці і навіть і на сонці деколи стояв. Звісно, звичайно ж, не на пекучому сонці. Так що, що я можу вам сказати, розказала за догляд про фікуси. Якщо вам цікава така розсада, ви можете, будь ласка, звертатись до мене. Під описом цього відео буде моя сторінка Інстаграм, а також під цим ім'ям KvitGarden я є в усіх соцмережах. Це TikTok, це Instagram, це Facebook. Будь ласка, пишіть, і ми з вами про все домовимось. Підписуйтесь на мій канал, і я буду вам розповідати, показувати все, чим я займаюсь, все про догляд за квітами.